Building is complete.
І оце саме цікаво, що зараз буде.
Your building is complete.
Дивіться, що він робить.
Our warriors have engaged the enemy.
Він закривається вівцею і з третім рівнем бере червону точку. Це нам, типу, треба зробити. Граємо проти BGUA. Гравець за Орду. На жаль, в кастомних не видно рейтингу. Я можу сказати, що в нього більше 5000. Це гравець середнього рівня. Ну що, я буду робити все так, як той гравець. Я нічого видумувати, в принципі, не буду. В принципі, нічого видумувати такого не буду. Кажуть, ні за що би не додумав використати вівцю. Ну, це дуже стара така стратегія, це давно придумали. Але суть в тому, що взагалі вперше таке побачив на Battle.net, щоб на прорівні так робили. Бо цю стратегію давно придумали з тим, що ти звірця можеш підставити.
Job's done. I can't build there.
Так, наша перша ціль магазин. Ну там саме суть з третім рівнем забирати, та? Бо я знаю, за Архмага можна і з першим. Але в нас пригоди Келя, з ним трохи інша специфіка. Я вірю тому гравцю, що з третім рівнем треба забирати.
Job's done.
Я йому повністю довіряю в цьому плані.
Job's done.
Я тут неправильно почав кріпити. Занадто битий герой. Але закріпив. Ну, бачите різницю. Той гравець, здається, більш так чіткіше кріпив, тому що в нього награш певний, а я втратив робітника і дуже багато втратив життів. Там темна мисливиця, до речі.
More lumber is required. Job's done. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Трошки мене тут підпушив, неприємно вийшло. Так, треба купити черевички. Мабуть, черевички, телепортик. Це є третій рівень. Вперед.
Upgrade complete.
Вперед на червону. Зараз буде <laughs> перший такий скіл-тест. У нас кролик побіг вниз. А виходить, вночі треба забрати другу.
Job's done. Job's done. Job's done.
Ха, хвиля не проходить по звірю. Ще ману покачаємо. Тепер ще треба сюди встигнути.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Ой-ой-ой.
Upgrade complete.
Прикольно. Угу. І він здогадався, що ми тут.
Inventory is full. Our forces are under attack.
Ну, вже четвертий рівень.
Research complete. Upgrade complete.
Ой-ой-ой, не дав вогника.
Job's done.
Our forces are under attack. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
Де з деревом просто проблеми дикі. Боже, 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 як він жарить, але...
Job's done.
Не зміг врятувати. Треба було ману викачувати, знаєте, в кого? В шамана.
Upgrade complete.
Шамана треба було ману викачувати. Типу він не кинув сповільнення. Трішки жадібно я тут відіграв. Тепер мені треба героя купувати з таверни.
Job's done. I can't build there.
Але я думаю, що спочатку все-таки базу поставлю. Потім героя куплю. 160 дерева багато. Може, краще з вівтаря купити. Такий, ой, тут база. Слухайте, ну з вівтаря може бути не темпово. Так мені якби вже треба, але дерева нема. 160 дерева. Ну, може, все-таки 160 дерева. Треба купувати ось цього.
Our town is under siege. Research complete. Upgrade complete.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Our town is under siege. Our forces are under attack. Job's done.
Ну, через те, що я героя втратив, віддав цю базу.
Job's done.
Проблеми з ресами тепер.
Job's done. More gold is required.
А, ні-ні-ні-ні, блін. Там шаман знов. Може зможу втекти.
Our forces are under attack.
Our forces are under attack. Siege. Job done. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Зливаємо цю базу. Будуємо відьмаків.
Job done.
Нам потрібно військо.
Our forces are under attack.
Дерево біда зовсім. Зливаю тут робітників, щоб йому не давати ресурсів.
Our town is under siege. Upgrade complete. Job's done.
Уху, як горять.
Our town is under siege.
Гончики.
Our town is under siege.
О, Фенікс.
Our forces are under attack. Build more farms. Our forces are under attack. Our town is under siege. Job done.
Фенікс вперед.
Not enough. Job done. Job done.
Феніксом відлітає. <laughs> Ой, тут робітники під кровожадністю добувають. <laughs> Робітники під кровожадністю добувають.
Our forces are under attack.
Пожежу робимо. І б'ємо Таурену. Гарна, гарна. Гарна гра вийшла, чудово. В цій грі було все, хлопці. В цій грі було все. І момент, що здавалось, що я все програв, тому що втратив героя, і він мені пробив базу, яку я гарно поставив, неочікувано в куточку. Але я закамбечив, купив героя з таверни, почав розхитувати, ставити базу внизу, докачав шостий рівень, взяв Фенікса, підпалив бавовною його базу і гарно відбився. Дякуємо Беггі за круту гру. Насправді, одна з найкращих ігор, яка була за цього героя. І мені вдалося дві точки забрати. Було круто. Я би тут заставив 5 зірок, навіть не думав.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.